Добрий день, друзі! Хочу показати вам сьогодні найпростіший рецепт київського торта без цукру. Нам знадобляться такі інгредієнти. Із 10 яєць я відділила білки від жовтка. Нам знадобиться ще також ерітритол, це замінник цукру, він не підвищує інсулін і з ним ви не наберете зайву вагу. 300 мл молока, 300 грам горіхів фундука, 200 грам масла, дрібка лимонної кислоти, ванілін нам знадобиться, щоб смак яєць і запах був не так сильно виражений, крохмаль і какао. Приступимо. Отже, почнемо. До наших білків, які я відділила від жовтків, додаємо 100 грамів еритритола. Чудово. І додамо зараз також пакетик ваніліна. Можна весь пакетик ваніліна висипати, щоб не так сильно смак яєць в нашому бісквіті проявляв себе. І також дрібочку лимонної кислоти, для того, щоб наше бізе було блискучим. Можна ще трошечки, достатньо. Ставимо збиватися наші білки. Також я додала ще дрібочку солі для балансу смаків. І ставимо збиватися наші білочки. Хвилин 10 вони будуть збиватися спочатку на невеликій швидкості, а потім швидкість буде збільшуватися поступово. Поки наше бізе збивається, будемо перемелювати наші горішки, для того, щоб потім використати їх як борошно у нашому бісквіті. 300 грам горішків, я думаю, за два рази блендер впорається.
Можна не сильно дрібно їх перемелювати, якщо будуть в бісквіті попадатися невеличкі, ну, скажімо так, побільше шматочки, то це навпаки навіть смачніше буде. Друзі, у нас виходить ось така горіхова крихта. Це дуже буде смачно, якщо будуть попадатися десь трохи більші шматочки. Поки що наші білочки збиваються. Збивати я їх буду десь до 10 хвилин. Тим часом можна розігріти духовочку. Поставте спочатку на 150 градусів, потім зменшите до 100. Пройшло 10 хвилин, наші білки взбиті. Вони, бачите, такі пружні, чудово, чудово взбиті. Будемо додавати в них нашу горіхову суміш. Буду потрохи додавати подрібнені горішки. Потрошки. І обережно перемішувати. Я вмішала горіхи і зараз буду переміщати готове тісто для бісквіту на противень, на деко. Я розрівняла тісто для бісквіту на деко і тепер буду відправляти запікатися. Духовочка розігріта до 150 градусів. Я зараз зменшу до 100 і буду випікати годинку десь або півтори. Буду дивитися. Поки в нас запікається бісквіт, підготуємо заварну частину для крему. Нам знадобиться половина жовтків від загальної кількості, всього у нас їх було 10. Додаємо туди 300 мл молочка, 100 грамів еритритола, чудово, ванілі додамо І 20 грам крохмалю кукурузного додамо. Маса загусла, і тепер ми її будемо охолоджувати, потім будемо з маслом разом збивати. Бісквіт уже готовий. Випікався він 1,5 годинки. Зараз буду знімати з нього пергамент. Краще зробити це одразу. Кладемо наше масло збиватися першеньким. Так. Спочатку на невелику швидкість, а потім трошки збільшимо. Нехай масло збивається потихеньку, щоб воно стало більш м'яким. Так, наше масло підзбилося. Тепер будемо додавати заварну основу. Десь, я думаю, за 3 рази додамо. Так, поки достатньо, зіб'ємо на невеликій швидкості. Будемо потихеньку збивати з маслом. І зараз додамо іще трошки. Іще трошки додамо заварної основи. Достатньо. Добавимо іще заварної основи. Вже все, що є.
І зіб'ємо з маслом. Зараз зберемо лопаточкою зі стінок нашу масу, щоб вона збивалася рівномірно. Чудово, чудово. І додамо какао. Я поділила наш ніжний бісквіт навпіл і зараз буду перемазувати ці коржі.
Так, я перемазала першу половинку бісквіту, зараз кладу на неї другу. Так, ось так у мене вийшло перемазати два моїх бісквіти, але ще зверху я хочу натерти на них шоколад без цукру. Я натерла трохи зверху білого шоколаду без цукру і зараз буду відправляти в холодильник, а зранку можна буде вже їсти. Друзі, вже ранок. Відрізала шматочок нашого смачного тортику. Зараз будемо куштувати. Він получився дуже м'який і дуже смачний. Дякую, гарного дня!